Хочу розповісти про труднощі в множенні діленні. Які труднощі? Те, що буває часто діти або забувають, або те, чого не вистачає їм для легкої роботи. Зараз просто буде декілька розповсюджених виразів на множення ділення, які бажано просто завчити. Чому? Тому що це дуже часто стає в нагоді при скороченні дробів, при інших арифметичних діях, при роботі навіть з формулами, з формулами там потім скороченого множення і так далі. Я не кажу, що тільки з цього там потім алгебра складається або математика в середній школі. Але е, діти, які іноді не, нас, не настільки швидко рахують, як потрібно, знання на пам'ять ось цих виразів е, може полегшити життя. Ну, елементарне з таблиці множення чомусь часто, я не знаю чому, але те, що чотири помножити на сім буде двадцять вісім, і двадцять вісім ділити по чотири буде сім, і двадцять вісім ділити по сім буде чотири. Я не знаю чому, в чому магія цього прикладу, але більшість дітей його найчастіше забувають. Не всі, звичайно, але більшість. Тому перевірте себе якраз на знання ось цього прикладу, чи все окей у вас при роботі з ним. Далі, співвідношення наше. п'ятнадцять помножити на чотири дорівнює шістдесят. Оцей наш годинник, що три по чверті години буде шістдесят. Відповідно, шістдесят поділити по п'ятнадцять буде чотири, шістдесят поділити по чотири буде п'ятнадцять. Дуже бажано. Плюс п'ятнадцятки бажано пам'ятати, що п'ятнадцять помножене на три це буде сорок п'ять. І, відповідно, сорок п'ять поділити по три дорівнює п'ятнадцять, і сорок п'ять поділити по п'ятнадцять дорівнює три. Що сорок п'ять це п'ятнадцять і три. Так? п'ятнадцять на три дорівнює сорок п'ять. Теж е, стає часто в нагоді. Далі, те, що двадцять п'ять помножене на чотири дає сто. Відповідно, сто ділити на двадцять п'ять дорівнює чотири, і сто ділити на чотири дорівнює двадцять п'ять. Що ще? Е, коли починається робота з десятковими дробами і переводимо ми із звичайних дробів в десяткові або навпаки, е, часто діти забувають, що сто двадцять п'ять помножене на вісім – це трошки рідше потрібно. Це буде у нас тисяча. Відповідно, тисяча ділити на сто двадцять п'ять дорівнює вісім. І тисяча ділити на вісім дорівнює сто двадцять п'ять. Ну, ось, в принципі, основні вирази, Так, основні комбінації з прикладів на множення і із них два приклади на ділення, які бажано просто пам'ятати, знати на пам'ять, що п'ятнадцять і помножить на чотири – шістдесят, п'ятнадцять на три – сорок п'ять, двадцять п'ять на чотири – сто, сто двадцять п'ять на вісім – тисяча. Ну, це у нас так, на повторення з таблички множення бажано повторити, тому що я ж кажу, що, як показує практика, чомусь діти його, я не знаю чому, я його не забувала свого часу. Але ось учнів чомусь найчастіше, якщо питаєш таблицю множення, ділення, і ось цей приклад, дев'яносто відсотків вони не пам'ятають його відповідь. У кожного потім свої є складнощі, але оце таке є. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.